Щоб обіграти Англію, стань Англією. Мбаппе, Грізман, Канте, Упамекано, Камау, Камау, Камавінга! Де ви? Один тайм нормального футболу. Football coming home. Отже, ми на порозі вирішального матчу Євро. Іспанія проти Англії. Е, Вперше з дев'яносто шостого року ці команди грають на офіційному рівні, якщо не враховувати Лігу націй, е, напівтовариський турнір, будьмо відвертими. Ну і що хочеться сказати, дуже однаково пройшли команди півфінальну стадію. Прекрасний перший тайм, і після нього вкатливий такий другий, е, спокійний, розмірений, і лише з тою різницею. Ну, і та, і та команда виграли в вольовому стилі, але з тою різницею, що Іспанія одразу ж відігралася і в першому таймі закрила питання, а Англія чекала до компенсованого часу. Менше з тим, запорука успіху Іспанії – це те, що вона, е, на деякий час перетворилася, власне, в Англію. Два удари в ствір за матч проти Франції, два голи. Е, нате, виймайте, будь ласка, розпишіться. Ламін Ямал, його вже всі, хто міг, охрестили там генієм, пророком. Месі його покупав, наділив своїми чарами. Чудово, прекрасно, гол неймовірний, красивий. Насправді це перший гол Ламіна Ямала. Всі ждали цієї події, адже в нього вже було три асисти до цього. І зараз цей гравець один з лідерів збірної Іспанії за системою гол плюс пас. А ще кращий результат у його колеги Дані Ольмо, який цей чемпіонат взагалі не розпочинав як основний гравець, проте розкрився вже по ходу і перед фіналом має шанси як на титул кращого бомбардира на золоту бутсу, так і на звання кращого асистента. У нього зараз три голи плюс дві результативні передачі. До речі, в списку бомбардирів Ольмо конкурує з Харрі Кейном, своїм суперником по фіналу, з англійцем. Це також доволі цікавий такий момент. Ну а підкреслює то, те, що він не був основним гравцем, той факт, що в середньому Дані Ольмо на одну результативну дію потрібно лише шістдесят вісім хвилин. Ось такі у нас фіналісти. Ну насправді, що говорити про півфінал з Францією, нудна гра, е, далеко не найвидовищніша у виконанні іспанців, яка була на цьому навіть турнірі. Е, Згадується, перш за все, як мірило перший тайм з хорватами, там прекрасний матч з грузинами. І ось тут в півфіналі така максимально раціональна Іспанія, яка доволі швидко забила два голи у відповідь і потім практично не дала нічого створити французам по перерві. Ну, власне, це і є е, стиль футболу пізніх стадій великих турнірів. І більш яскравого, мабуть, і не потрібно було очікувати, враховуючи, що е, мінус два основних захисники було. Е, Багато хто хвилювався там з приводу того, як е, Навас справиться з Мбаппе, як він його там перекриє чи не, не перекриє. І, власне, вся команда колективно страхувала Наваса цю зону. І, власне, окрім гольової передачі, Мбаппе більше нічого зробити й не дали. Так, зараз багато говорять, що там сам Мбаппе був не в кращих там своїх кондиціях, там психологічних, фізичних. Проте, ну, він грає, кожен футболіст грає так, як йому дозволяє суперник. Суперник не дозволив, Мбаппе не зіграв. Іспанія в фіналі, Франція їде додому. Все просто.
Другий півфінал наступного дня — Нідерланди проти Англії. Поєдинок, який зачарував першим таймом. Е, Обидві команди грали в атаку, обидві команди грали красиво. Нідерланди забили красивий м'яч. Хаві Сімонс, претендент на звання кращого асистента поруч із Ламіном Ямалем на всьому турнірі, до речі. Англія доволі швидко зрівняла, заробила пенальті, там сумнівний пенальті, але тим не менш моменти виникали. Філ Фоден мав два моменти стовідсоткових. У першому епізоді Дюмфріс йому завадив е, реалізувати той момент, а в іншому там завадила стійка. Щодо того, за рахунок чого все-таки англійцям вдалося перемогти, перший тайм вони виплеснули себе і емоційно, і фізично. Настворювали моментів більше, ніж в попередніх іграх разом взятих. А увесь другий тайм знову катали вату, скажімо так. Англія була в захисті, Нідерланди намагались перемогти в основний час, намагались створювати моменти гольові, намагались забити, проте не вдавалося. За рахунку один один за весь другий тайм X G Англії склав всього-навсього нуль цілих дванадцять сотих. Єдиний удар, він же єдиний удар в площину воріт, він же у виконанні гравців, ну, в момент створили гравці, які вийшли на заміну. Палмер і Олі Воткінс. Пробив Олі Воткінс з неочевидної позиції, забив, став героєм, дав своїй команді путівку в фінал. Це доволі таки була чудова історія, адже здавалося, що після травми, там, пошкодження Гаррі Кейна у Англії вже не так багато шансів, навіть якщо гра перейде далі там, в екстратайми, в серію пенальті. Проте ось Олі Воткінс вийшов і вирішив долю цього епізоду. І знаєте, одразу після перегляду гри Нідерланди-Англія склалась така думка, що в Англії доволі взаємозамінний склад, там широкий склад, багато гравців, ось навіть вийшло два гравці на заміну, зробили результат. Насправді ні, я перевірив статистику. Е, одразу четверо гравців саме збірної Англії перебувають на перших місцях за кількістю зіграних хвилин на Євро двадцять двадцять чотири. Тобто чотири гравці є незамінними у команді Саутгейта буквально. Тобто вони провели всі шість матчів, включаючи екстра тайми, без замін. Це голкіпер Джордан Пікфорд, правий захисник Кайл Уокер, центральний бек Джон Стоунс і опорний півзахисник Деклан Райс. Джуд Беллінгем також був близький до цього звання, незамінного, проте двічі його все ж таки замінили. Ну і ось така команда, скажімо так, команда контрастів збірна Англії. З одної сторони, у вас вирішують долю поєдинків гравці, які виходять на заміну, які грали там лічені хвилини на турнірі. А з іншого, у вас четверо гравців взагалі незамінні і грають від дзвінка до дзвінка постійно стабільно. У цьому весь Гарет Саутгейт, мабуть, геній, чи як його ще назвати. Або ж невдаха, подивимось уже у фіналі. Кілька цікавих фактів про фіналістів. Іспанія забивала в кожному матчі без виключення на поточному Євро. Англія не змогла забити лише в одному матчі, це було в третьому турі проти Словенії. Якщо на груповій стадії іспанці не пропускали взагалі, то в плей-офф жоден матч не завершився для них без мінімум одного пропущеного голу. вісімдесят відсотків своїх голів, забитих у плей-офф, англійці проводили в кінцівці матчу після вісімдесятої хвилини.
Ну і, друзі, ви часто запитуєте мене, хто для мене фаворит певного матчу. На жаль, не запитуєте це в коментарях під відео, а було б дуже добре, якби робили ви саме це. Тож, будь ласка, пишіть і запитуйте там. А інтригу щодо того, хто, на мою думку, фаворит фіналу, я залишу, мабуть, на секунди три, дві, одна. Англія! Англія виграє цей турнір, шановні, виграє, попри всю тошнотворність своєї гри, попри всі рішення там Саутгейта, попри все, весь незбалансований і одночасно збалансований склад. Англія переможе, я думаю, можливо, навіть там в екстратаймах, в серії пенальті. Ну, команда ментально сильна. Це мені кинулось в вічі ще в одній восьмій фіналу, і з тих пір нічого, власне, не змінилось. Для мене Англія фаворит цього фіналу саме тому, що її не вважають фаворитом більшість аналітиків. Подивимось.